Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 4 по 7 вересня. Мене звати Українчик. Шалено спекотна погода потроху, майже непомітно почне відступати. Звісно, на холодригу розраховувати не треба, ну як мінімум у найближчий тиждень. А от на короткочасні грозові дощі можете покластися, адже вони будуть, хоч і не в усіх областях. 4 і 5 вересня синоптики прогнозують грозові дощі різної сили у 10 областях. 6 і 7 числа дощі завітають у гості до мешканців 5 областей. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 4 по 7 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 4 вересня, синоптики прогнозують грозові дощі у 10 областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. У Житомирській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 19, плюс 17. На Київщині і в Києві в денний час плюс 25, плюс 27, в нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Житомирщині, Чернігівщині, у Київській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 25, плюс 27 в світлі години, від плюс 20 до плюс 18 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів вище за нуль, нічна плюс 20, плюс 18. На Миколаївщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 20 до 18 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 20, плюс 18. На Запоріжжі і в Криму, а також у Одеській, Миколаївській і Херсонській областях литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-східний, сильний, 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині, а також у Чернівецькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. У Тернопільській і Івано-Франківській областях в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Хмельниччині і у Рівненській області в світлі години від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 16, плюс 14. В Закарпатській області в денні години доби від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 20, плюс 18. На Луганщині вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 20 до 18 градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 20, плюс 18. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 19, плюс 17. В усіх областях центрального регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 4 вересня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності сягне 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. У четвер, 5 вересня, дощові хмари накриють 10 областей нашої країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс 25, плюс 28, в нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 20, плюс 18. У Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс 25, плюс 27 в світлі години, від плюс 20 до плюс 18 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів вище за нуль, нічна плюс 20, плюс 18. У Запорізькій області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. У Одеській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму короткочасні грозові дощі, вітер східний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. У Івано-Франківській області в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 16, плюс 14. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 29 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. На Луганщині, Харківщині і в Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний, доволі сильний, 7-12 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 19 до 17 градусів тепла. На Дніпропетровщині в денний час термометри покажуть від 26 до 28 градусів спеки, в нічний плюс 18, плюс 16. У Вінницькій і Черкаській областях вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів тепла. Короткочасні грозові дощі очікуються на Полтавщині, Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. 5 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень.
У п'ятницю 6 вересня короткочасні дощі з грозами очікуються у 5 областях нашої країни. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 27 градусів, нічна плюс 17, плюс 14. В усіх північних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від 24 до 28 градусів тепла, в нічні плюс 18, плюс 15. В усіх частинах південного регіону короткочасний грозовий дощ, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 25, плюс 28, вночі від 16 до 13 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс 24 до плюс 27 градусів, в темні плюс 20, плюс 14. У Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 25, плюс 28, вночі від 17 до 14 градусів з позначкою плюс. Місцями короткочасні грозові дощі варто чекати на півдні Кіровоградської області. В усіх інших частинах центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 6 вересня магнітних бур, на щастя, не буде. В суботу, 7 вересня, синоптики прогнозують дощові опади у 5 областях, а саме у Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині і в Криму. А ще короткочасний грозовий дощ очікується у південній частині Кіровоградщини. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 28 градусів, нічна плюс 17, плюс 13. На сході і півдні вдень плюс 23, плюс 28, вночі від 19 до 13 градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс 24 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 17, плюс 14. 7 вересня магнітних бур не буде.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.